Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте представити вам бачення проведення диференційної діагностики пацієнтів із суглобовим синдромом. Саме суглобовий біль є найпоширенішою скаргою пацієнтів, які звертаються за допомогою. Ну і, як говорив відомий професор Дітерікс, немає жодного більш-менш значущого патологічного процесу в організмі, при якому не боліли суглоби. Тому диференційний діагноз суглобового болю є складним, інколи неочікуваним, інколи непередбачуваним, але є певні основи і алгоритми, від яких ми відштовхуємося, якими ми слідуємо для того, щоб вийти врешті-решт на правильний діагноз. Отже, суглобовий синдром – це клінічний симптомокомплекс, зумовлений ураженням анатомічних структур суглобів при різних захворюваннях і представляє собою поєднання декількох або більшості з перерахованих нижче суб'єктивних і об'єктивних ознак. Отже, суглобовий синдром – це не тільки біль і болючість, це і скутість, це дефігурація, це деформація, це зміни довжини кінцівки чи окремих її частин, це різноманітні викривлення хребта і порушення постави, це зміни кольору шкіри в ділянці суглобів, це крепітація, заклинювання, порушення функції суглобів і білясуглобова аміотрофія. Починаючи диференційний діагноз суглобового болю, ми чітко маємо розмежовувати два поняття – артралгія і артрит. Артралгія – це біль в суглобі без ознак його запалення. Тобто немає запалення, немає почервоніння, припухлості, немає локального підвищення температури, є лише біль. Артрит – це біль в суглобі, який супроводжується симптомами запалення – калір, далір, тумор, рубор, функція леза. Тобто є почервоніння, припухлість, локальне підвищення температури, є скутість, є болючість і обмеження рухів. Починаючи диференційний діагноз, ми відштовхуємося від кількості уражених суглобів. Якщо уражений один суглоб, ми говоримо моноартрит, два-три суглоби – олігоартрит, чотири і більше суглобів – це поліартрит. І ураження суглобів може бути гострим, може бути хронічним. Отже, ми починаємо з моноартритів. І гострий моноартрит – це завжди виклик лікарю. Якщо виділити три основні і найчастіші причини виникнення гострого моноартриту, це насамперед септичний артрит, Це група дрібнокристалічних артропатій, і найчастіше це або подагра, або пірофосфатна артропатія, і це посттравматичні речі. Септичний артрит характеризується гострим початком, болем, гіперемією суглобу, гіпертермією суглоба, лихоманкою і підвищенням ШОЕ. Дрібнокристалічні гострі артрити – це також гострий початок, виражений біль, запальні зміни з боку суглобу, підвищення ШОЕ, лейкоцитоз і гіперурікемія. Травма – це також гострий початок, але можлива вказівка на травму в анамнезі – це значне порушення функції суглоба насамперед і відсутність запальних змін в аналізі крові. Чи легко помилитися, коли ми маємо септичний артрит, травматичний артрит і подагричний артрит? Дуже легко помилитися, тому що візуально ми бачимо одну і ту саму картину – запальні зміни з боку одного суглобу. Але є діагностичне правило при моноартриті. Кожний гострий моноартрит ми розглядаємо як септичний, як бактеріальний, доки не доведено зворотнє. Тому що саме септичний артрит, він є, ну, надзвичайно драматичним за наслідками. Це ті стани, які можуть загрожувати навіть життю пацієнтів. Тому виключити септичний артрит – це перша вимога у разі моноартритів. І першим кроком в диференційному пошуці є пункція суглоба і дослідження синовіальної рідини. Вона дуже характерна і патогномонічна при бактеріальному артриті. Вона має гнійний характер, колір сірувато-жовтий або кров'янистий, мутність інтенсивна. Це густа і тягуча синовіальна рідина зі значним аморфним осадом. В цитозі переважають лейкоцити і саме нейтрофіли, низький вміст глюкози і високий рівень лактату. Отже, отримуючи синовіальну рідину септичного характеру, ми навіть візуально відразу можемо запідозрити септичний артрит. Ну і клінічний алгоритм при моносуглобовому ураженні. Що нам потрібно з'ясувати анамнестично? По-перше, наскільки гостро розвинувся біль. Якщо це декілька хвилин, то вирогідний перелом і внутрішньосуглобове ураження. Якщо це декілька годин або декілька днів, це інфекційний або дрібнокристалічний артрит. Якщо е, моноартрит розвивається поступово, його дебют розтягнутий в часі, то це скоріше остеоартрит, періартрит, спондилоартрит. Ми з'ясовуємо обов'язково наявність травми і перенавантаження суглоба в анамнезі, вказівки на перенесену інфекцію. Ми з'ясовуємо, чи були раніше гострі напади артриту, це важливо для диференціації дрібнокристалічних артритів, і чи отримував раніше пацієнт глюкокортикоїдну терапію. Що потрібно зробити? Насамперед, це дослідження синовіальної рідини. Ви бачите в переліку е, діагностичних маніпуляцій саме пункція і дослід, пункція суглоба і дослідження синовіальної рідини стоїть на першому місці. Далі рентгенографія ураженого суглобу, клінічний аналіз крові і сечі, і вже додаткові дослідження – це серологічні дослідження, дослідження концентрації сечової кислоти, УЗІ суглоба, М Р Т ураженого суглоба, рентгенографія грудної клітки і дослідження епітелію уретри цервікального каналу на хламідіоз. Якщо біль в суглобі зберігається після завершення очікуваного періоду загоєння тканин більше трьох місяців, ми говоримо про хронічний суглобовий біль. І він може виникати внаслідок широкого спектру станів. Найчастіші причини – це остеоартрит, серонегативні спондилоартрити і захворювання м'яких білясуглобових тканин. Більш рідкісні хронічні причини моносуглобового ураження – це хвороба Лайма, інфекційні реактивні артрити, синовіальний остеохондроматоз, пігментний вільозонодулярний синовіт, артрит стороннього тіла і онкологічне ураження суглобів. Що нам важливо з'ясувати? Це гострота появи больового синдрому. Декілька хвилин – це можливий перелом, це внутрішньосуглобове пошкодження, це гемартроз або навіть психічне захворювання. Якщо декілька годин і до декількох днів – це інфекція, септичний артрит, паліндромний ревматизм, дрібнокристалічний артрит. Якщо поступовий розвиток, то це ми можемо думати про остеоартрит, спондилоартрит, ревматоїдний артрит, грибкову чи мікобактеріальну інфекцію, пухлинний процес або вірусні інфекції. І, звичайно, анамнез відіграє дуже важливу роль, тому що вказівка на травму, мікротравму чи перевантаження суглобів, відразу ми розуміємо, що до процесу лікування має долучатися ортопед-травматолог.
Якщо це перенесена інфекція, ми відразу думаємо в руслі септичного артриту, інфекційного артриту, реактивного артриту. Якщо це гострі інтермітуючі напади артриту, які виникають ну, через певний проміжок часу, і гострі артрити подібні вже були у пацієнта, ми виключаємо і думаємо про дрібнокристалічні артропатії. Якщо було тривале застосування глюкокортикоїдів в анамнезі, ми можемо подумати про асептичні некрози. Терапія антикоагулянтами чи підвищена кровоточивість, гемартроз. Ну і якщо пацієнт має шкірні висипи, діареї, виділення з уретри піхви, кон'юнктивіт, ерозії в порожнині рота, ми можемо думати про реактивні артрити або псоріатичний артрит. От приблизно така е, е, таблиця, яка підкреслює важливість даних анамнезу для постановки діагнозу е, причин е, суглобового болю. Тобто, ще раз, раптовий початок, перелом і травма. Е, внутрівенне введення ліків, імуносупресія, інфекційні процеси, септичні артрити. Атаки артрити в анамнезі дрібнокристалічні. Глюкокортикоїдна терапія – це асептичні некрози або септичні артрити. Застосування діуретиків, прийом алкоголю, відвідування сауни – це е, такі поштовхи для розвитку гострого подагричного артриту. Якщо е, є ще додатково біль в нижній частині спини або увеїт, спондилоартрит. Якщо у пацієнтів є моноартрит нижніх кінцівок, особливо гомілково-ступневих, і вузловата еритема, подумаємо про саркоїдоз. І якщо гострі моноартрити у пацієнтів молодого віку, що, яким супутні є дерматити і тендиніти, особливо стоп, це гонококовий артрит. Тому Вільям Ослер говорив таку геніальну фразу: прислухайтеся до свого пацієнта, він сам повідомить вам про діагноз. Це ще раз підкреслює важливість правильно зібраного анамнезу в постановці діагнозу і пошуку причин суглобового болю. Гострі і хронічні олігоартрити, коли уражено два або три суглоби. Ну, найчастіші причини – це знову-таки септичний артрит, це хвороба Стіла у дорослих, подагра, ревматоїдний артрит, паранеопластичні артрити або на тлі онкологічної патології і спондилоартрити. Отже, гострі олігоартрити – це інфекційної природи або постінфекційної, так дебютують спондилоартрити, і це може бути олігоартрит як прояв дебюту ревматоїдного артриту, системних захворювань сполучної тканини, хвороби Стіла в дорослих. Запальні артропатії – це спондилоартрити, це атипові форми ревматоїдного артриту, це подагра і група незапальних артропатій. Ну і поліартрити, гострий і хронічний, коли ми стикаємося з ураженням чотирьох і більше е, уражених суглобів. І відразу хочу сказати, що саме це більшою мірою є ревматологічні проблеми, коли ми стикаємося з поліартритами. І тут треба чітко знати клінічну симптоматику тих чи інших захворювань, щоб в диференційному діагнозі відштовхуватися від цих знань. Отже, ревматоїдний артрит – це завжди симетричний характер. Що вражено на лівій руці чи нозі, те саме ті самі суглоби мають бути уражені і на правій. Псоріатичний артрит, навпаки, носить асиметричний характер і є вказівка на псоріаз або у пацієнта, або у його родичів. Ми маємо пам'ятати про гостру ревматичну лихоманку, особливо у пацієнтів підліткового і молодого віку, системні захворювання сполучної тканини, ми маємо нестійкий мігруючий поліартрит будь-якої локалізації. Власне, так може перебігати поліартрити і при системних васкулітах, і, звичайно, остеоартрит. І ось основний алгоритм обстежень. Тобто ми знову звертаємося до анамнезу, але нас тут вже цікавить вік і стать пацієнта, тому що ревматологічні захворювання, вони характеризуються і віковим, і статевим диморфізмом, гострота початку хвороби і послідовність ураження суглобів, тобто послідовність втягнення в суглобів в патологічний процес. При об'єктивному обстеженні ми фіксуємо кількість уражених суглобів, ми визначаємо їх локалізацію, тому що більшість ревматичних захворювань мають улюблені локалізації, симетричність або несиметричність має важливе діагностичне значення, виявлення запального компоненту, тобто артрит або поліартрит, або поліартралгія, і виявлення позасуглобових проявів. Ну і додаткові обстеження – це загальний аналіз крові, сечі, серологічні маркери, біохімічний аналіз крові, візуалізація змін суглобів за допомогою рентгену, УЗІ і М Р Т. І якщо ми не, не знаходимо якихось відхилень або нам замало отриманої інформації, ми проводимо дослідження синовіальної рідини.
Тому для диференційного діагнозу нам надзвичайно важливо тип больового синдрому, тип уражених суглобів, кількість уражених суглобів, особливості клінічного перебігу, симетричність процесу, локалізація, наявність ураження і чи втягнення ентезів, супутні зміни і загальноконституційні симптоми, а також характерні патогномонічні деформації, які виникають. Отже, для поліартритів важливо, як перебігає артрит. Якщо це мігруючий характер, тобто, наприклад, вчора болів правий ліктьовий суглоб, через сьогодні болить лівий колінний суглоб, декілька днів пройшло, болить вже знову правий гомілково-ступневий суглоб, мігруючий характер властивий ревматичному артриту і гонококовому. Якщо це рецидивні артрити, тобто виникають рецидиви тієї ж самої локалізації або інших і втягуються нові локалізації, так перебігають реактивні і інфекційні артрити. Якщо інтермітуючий перебіг, тобто запалення в одному і тому місці, наприклад, перший плесно-фаланговий суглоб, звичайно, це подагра. І прогресуючий або адитивний перебіг, коли з кожним загостренням до патологічного процесу втягуються все нові і нові локалізації. Так перебігає ревматоїдний артрит, остеоартрит, так можуть перебігати спондилоартрити. Ну і, звичайно, ми звертаємо увагу на позасуглобові прояви, ще на ті симптоми, які нам можуть вказати на е, нозологічну приналежність того чи іншого захворювання. Якщо поряд із поліартритами, олігоартритами ми бачимо у пацієнта фотосенсибілізацію, хронічну алергію, епізоди лихоманки, випадіння волосся, виразки в роті, хейліт, типові зміни шкіри обличчя за типом метелика, подумайте, колеги, про системний червоний вовчак. Якщо є зміни на шкірі у вигляді бляшкоподібних висипів, є зміни нігтів, є висипи волосистої частини голови і є вказівка на псоріаз у родичів, зверніть увагу на псоріатичний артрит. Якщо є симптоми кон'юнктивіту і болючість при сечопуску, це реактивний урогенітальний артрит. Укус кліща в анамнезі або перебування в, ліс, в лісі або полі, якщо були зміни шкіри за типом кільцевидної еритеми. Лайм-бореліоз, не забувайте про нього, надзвичайно поширена в наших умовах патологія.
Наявність тофусів в ділянках суглобів або в інших місцях, звичайно, це подагра. Якщо до суглобового синдрому додається ще болючість ентезісів, тобто місце прикріплення сухожилків до кістки, біль в п'яті, ахіліт і запальний біль у спині – це група спондилоартритів і, можливо, анкілозивний спондиліт. Якщо у пацієнта є синдром Рейно, порушення ковтання в вигляді дисфагії, кальциноз, насамперед думайте про системну склеродермію і змішані дифузні захворювання сполучної тканини. Якщо є супутня сухість очей і сухість ротової порожнини, тобто ксеростомія, ксерофтальмія і зміни з боку біля вушних слинних залоз, тобто паротит, хвороба Шегрена. І ревматоїдний артрит може давати ще позасуглобові такі зміни, як точкові некрози в ділянці нігтьового ложа, в ділянці подушечок пальців і капілярити. Болі в животі супутні до, до суглобового синдрому. Подумайте про вузликовий поліартеріїт. М'язова слабість і порушення ковтання, поліміозит і дерматоміозит. Проксимальні м'язові болі без слабкості, без підвищення рівня К Ф К, що локалізується в плечовому і тазовому поясі у пацієнтів старших вікових груп, ревматична поліміалгія. Біль в горлі, температура і папульозний висип на тілі, такий плямистий і яскраво помаранчевий, ми кажемо лососевого кольору. Це хвороба Стіла в дорослих, до речі, зараз дуже поширена. І мононеврити, тобто ураження периферичної нервової системи, це хвороба Шегрена і вузликовий поліартеріт. Шановні колеги, коли ми стикаємося з диференціальною діагностикою суглобового синдрому, звичайно, пацієнти приходять до нас з болем, з запаленням і, проводячи диференційний діагноз, який потребує часу, звичайно, але пацієнт потребує знеболення і покращення свого стану. Ми дуже широко користуємося нестероїдними протизапальними препаратами. І я би хотіла звернути вашу увагу на сучасну, нову, досить потужну молекулу еторикоксибу, яка представлена на нашому ринку ще генеричним препаратом Форсанек компанії Кусум. Зазначу, що еторикоксиб відрізняє найвища інгібуюча співвідношення інгібуючої концентрації щодо циклооксигенази один до циклооксигенази два – триста сорок чотири. Це найвищий показник. А що це означає? Це означає мінімаліза-, мінімалізацію впливу на шлунково-кишковий тракт. Біодоступність еторикоксибу біля ста відсотків, а це означає, що таблетки діють так само швидко і ефективно, як і парентеральні форми.
Зв'язування з білками на дев'яносто два відсотки, тобто вісім відсотків вільна фракція, яка проникає через гематоенцефалічний бар'єр і може впливати на гіперекспресію циклооксигеназу два в центральній нервовій системі і впливати таким чином на центральну сенситизацію. Досить швидке настання клінічного ефекту впродовж одного-трьох годин максимальна концентрація, час напіввиведення двадцять дві години, і це уможливлює прийом один раз на день, і ефективні дози в діапазоні від тридцяти до ста двадцяти міліграм. Великий метааналіз двадцять першого року, який охопив сто дев'яносто два дослідження і протестував дев'яносто різних активних препаратів або доз, вказав, що найвищою ефективністю щодо впливу на біль і на запалення серед інших обраних п'яти препаратів володіє еторикоксиб в дозі шістдесят і дев'яносто міліграм на добу. Отже, Форсанек потужно пригнічує активність циклооксигенази два, зменшує біль і запалення, знижує індекс центральної сенситизації, знижує вироблення простагландину І два на периферії в задніх рогах спинного мозку, що попереджає хронізацію больового синдрому. Крім того, він діє швидко, старт діє через двадцять чотири години і максимум через годину. Діє довго, впродовж доби. Маємо широкий діапазон ефективних доз, низька, е, е, низький ризик виникнення побічних ефектів з боку шлунково-кишкового тракту і стосовно кардіобезпеки не відзначено, е, от, дос-, відповідно до дослідження МЕДАЛ, наростання кардіоваскулярних ускладнень порівняно із іншими відомими молекулами, наприклад, із молекулою диклофенаку. Отже, еторикоксиб, ком-, е, Форсанек компанії Кусум, е, може з успіхом використовуватися як для ургентного, е, знеболення, так і для лікування хронічного болю, зручна схема використання, широкий діапазон ефективних доз і хороша переносимість і безпека. Ми можемо використовувати Форсанек в лікуванні наших пацієнтів з гострим і хронічним суглобовим болем. Ну і завершуючи, хочу сказати, що майте на увазі, колеги, що болі і скутість в суглобах і в хребті, що більше турбує в спокою і зменшується при фізичному навантаженні, може бути пов'язана з артритами і спондилоартритами. Звертайте увагу на збільшення ШОЕ, Ц Р Б і тромбоцитоз. Пам'ятайте, що запальний артрит, особливо септичний, це ургентне захворювання.
Треба запідозрити спондилоартрит, якщо пацієнта турбують болі в спині запального характеру і зменшуються при навантаженні і прийомі ен пе зе пе. Важливо усвідомлювати, що гіперурікемія – це маркер метаболічного синдрому і ураження нирок. Утім, під час гострого нападу подагру ми можемо мати навіть знижений показник рівня сечової кислоти. І знаєте, що ураження шкіри, суглобів, нирок, легень, сухість в роті, феномен Рейно, якщо е, поєднано зустрічається при суглобовому синдромі, можуть свідчити за аутоімунну патологію. Ну і завершуючи, хочу сказати, що так, диференціальний діагноз суглобового синдрому надзвичайно складний, і легше буває поставити пацієнта на ноги, ніж поставити йому діагноз. Але сподіваюся, що ми будемо мати успіхи в лікуванні наших пацієнтів. Дякую за увагу.